Продовження мого прогулочного відео. Буде то називатися частина один, а це частина два. Якраз тільки пройшов дощик, ми з вами прогулюємося. Отам от ем, Power, це, ну, електрикою вони займаються. Тут постачанням, налагодженням електрики. Ось там вони цим займаються. А ми з вами ще трошки ось пройдемось, прогуляємось, побачите будиночки, в яких живуть люди. Як це відбувається. Ось таку частину. Той, хто, можливо, щось не ве. Riverbank. Bank. Ну, там енергетична компанія, бачите, в них такі машинки. І вони їздять там. Але все відбувається, знаєш, скоріше всього, все відбувається так, знаєте, в електронному вигляді, телефонують. От. Тут ось подивимося, що тут. От в цьому будинку ніхто не живе. Я дивлюся, ось тут навіть поставили ось машину, чи продають її, мабуть, дві тисячі, мабуть, продають. Чого її сюди загнали. Але в цей будинок ніхто не живе. В цьому будинку, бачите, там все чимось закидано, якимось крамом там все за... закидано. Можливо, це була якась крамничка. Ось дійшли з вами до річки. Тут дуже багато річок, дуже багато всяких озер, лісів. Бачите, ще дерева не квітнуть. Ще не почали прибирати тут, бо будуть тут прибирати, багато буде прибирання. Покажу вам річку, яка в нас тут тече. Але сильний вітер буде, бачите, така. Оце, бачите, багато повалених дерев. Я хочу сказати, що це повалені дерева, це ще зостались після того, як тут бушувала Фіона. Ось можна подивитися в ту сторону. В ту сторону, це де ми зараз з вами дивимось. Якщо трошки-трошки пройти, то буде там Нью-Глазго. Стеллартон завершиться і буде Нью-Глазго.
Гарна прогулянка у нас з вами виходить. Це така промислову частину ми зайшли з вами. Це така. Але хотіла показати, я вже в якомусь своєму відео показувала мобіл-холи. От, мобіл-холи показувала. Ну ось містечко мобіл-холів. Я тільки раніше дивилася по відео, як хтось показував оці мобілхоли. Бачите, в таких мобілхолах живуть люди. Я тільки не знаю, це приватні мобілхоли чи здаються вони. Але люди живуть і в таких. Кажуть, що коштує тут проживання дуже-дуже дешево, недорого. І мобілхоли таке, воно як містечко таке, бачите. Просто як будиночки, тільки е, такі невеличкі будиночки, хочу сказати вам. Ну, щоб ви побачили, які вони. Бачите, зовсім невеличкі. Це такі, вони пересувні, ну, і понятно, що вони вже ніхто їх тут не пересуває, але вони такі, їх привозять, такий вже готовий будиночок, підключають до води, підключають до е, зливу води. І все. От ще й так люди живуть. Все, мабуть, буду вертатись, тому що починає трохи більший вітер і дощ іде. Невеличкий такий щось моросить, так що. Ну, хочу сказати, що не так вже й погано там жити, але я не знаю, вони здаються, мабуть, здаються.